Головним символом Великодня із споконвіку є обрядовий хліб, паска та писанки. Дослідники вважають, що розпис української писанки має понад сто символічних малюнків. Символізмом наповнена і її кольорова гама. Червоний колір – відображення радості, життя та любові. Жовтий – це місяць, зорі та врожай. Зелений – це багатство та буяння рослинного світу. Блакитний – чисте небо та здоров'я. Охра – це матінка земля, а чорний із білим – пошана до померлих родичів та їхніх душ. Видів орнаменту для розпису писанки, як і їхніх значень, існує безліч. Кожна місцевість століттями вносила у цю традицію щось своє, передаючи знання і вірування від покоління до покоління. Основні орнаменти, що використовуються для виготовлення писанок, це сонце, хрест, зоря, квіти, гілка, спіраль, дерево життя та інше. Писанки з різних місць України не схожі між собою, вони відрізняються нанесеними елементами і символами. Найскладніша для розуміння – це писанка Гуцульщини, що насичена різною інформацією про життя та вірування людей. Ось і в нашому місті стало доброю традицією прикрашати площу нашого міста особливими крашанками. Уже довший час, у переддень Великодніх свят, працівники комунального підприємства «Броди» готують святкові декорації, зокрема уже згадані писанки. Цим займається майстер із досвідом та великою школою писанкарства пан Євген, який дбайливо оновлює орнамент, які мають свої значення. Тут і наші українські символи – герб і калина, наша вишиванка та Воскресіння Господнє.
Ого, скільки років? Ну, як з десятого класу п'ятдесят років. Ще в десятому класі вже оформляв в школі стенди, святкові плакати з десятого класу. Ну, я ще раніше малював, я малював ще в шостому класі того, в шістдесят першому плетів Гагарін, в шостому, п'ятому класі вже на Староброда в школі.
Де ви берете малюнки?
Та малюнки то є, зараз малюнки хватає, зараз друкують такі наклейки на писанки. Я вітам збираю потрошки матеріал, вітам трошки, вітам трошки, щось трошки своє добавлю. Зараз такого матеріалу дуже багато. Ну тут що, тут ясно, державна символіка, тут то ясно орнамент. Там от хрест, символ, то наш слов'янський знак хрест. Ще до християнства хрест був. А таких робота є, зрозуміти, там можна писати рік, все, коли народився Христос в Воскресіння, воно все закодовано. Ну, то, то є дуже кропітка робота. Так що, якщо зробити символіку, якийсь Руни, якісь знаки, то є дуже дорога справа, дуже довга і дуже кропітка.
Уже згодом працівники комунального підприємства встановлять ці писанки на головній площі міста, щоб милувати око бродівчан та гостей. А ми щиро надіємось і віримо, що ця весна принесе нам таку очікувану перемогу.